Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Ставки Тульчинського району Вінницької області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається приватний будинок з загальною площею сто п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Будинок містить чотири кімнати, окрему кухню та декілька господарських приміщень. Будинок цегляний, утеплений пінопластом та покритий шифером. Опалення будинку комбіноване. Будинок продається без меблів. Із комунікацій є центральний водопровід, електрика, каналізація з септиком. Загальна площа ділянки становить тридцять соток. На неї є усі необхідні господарські споруди. Є літня кухня загальною площею шістдесят п'ять квадратних метрів. На жаль, власник не надав фото зсередини будинку. Отже, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Вартість будинку чотирнадцять тисяч доларів. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.